Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Хлопчик-павук і зниклі кольори пластиліну». Це був звичайний день звичайного супергероя. Його звали Павло. Але коли він надягав свою червону піжаму з намальованим чорним павуком на грудях і маску, він ставав хлопчиком-павуком. Я хлопчик-павук! Я хлопчик-павук! Захисник цього міста! Містом він називав свою дитячу кімнату. Цього дня нічого не відбувалося, ніхто не потрапляв у небезпеку, і тому Павлусь вирішив зліпити нову скульптуру зі свого нового пластиліну. Та коли він відкрив коробку, то побачив, що немає кольорів ні зеленого, ні синього, ні жовтого. Всі були якісь сірі. Це дивно. Учора ж всі кольори були на місці. І тоді він почув шепіт. Допоможи нам, допоможи, ми застрягли, ми застрягли. Шепіт долинав з-під шафи. Самому лізти за шафу? Там же темно, зупинився Павло. Його павуче чуття попереджало про небезпеку. А що, якщо там павуки? Справжні павуки? Але супергерої не бояться темряви. Тоді хлопчик перевірив свій костюм, маску, усе було на місці. Він озброївся ліхтариком, ну, точніше, суперпавутинним світловим променем. Пригнувся і поліз за шафу. А там він знайшов маленький портал, що вів у країну пластиліну. У чарівній країні все було зроблено з м'якого кольорового матеріалу. Його зустріла пластилінова принцеса. Нарешті, хлопчик-павук, ми тебе вже зачекалися. Злі розмазяки викрали кольори, щоб перетворити весь світ на нудний та сірий. Павло погодився допомогти і разом зі своїм новим другом, пластиліновим песиком принцеси Бульбашком, вони вирушили вглиб ліпкої долини. Там на них чекала небезпека. В'язкі ріки, липкі ліани і злі розмазяки, які хотіли заліпити все в сірий. У центрі цієї долини стояв кольоровий трон. На ньому сидів головний розмазяк – старий кольоровий олівець, який давно був потертий та покусаний справжнім псом. Ніхто не повинен гратися фарбами, якщо я більше не малюю. Ніхто, ніхто, ніхто не буде малювати.
Павлик підійшов ближче. Але ж кольори – це радість, фантазія і дружба. Хлопчик-павук розповів, що без фарб буде сумно та сіро жити, що люди не будуть відрізняти зелене яблуко від червоного, не зрозуміють, де річка, а де калюжа. І тоді розмазяк розчулився і дозволив повернути кольори, але з однією умовою, що супергерой забере його з собою і буде ним малювати. Звичайно ж, Павлик погодився. Повернувшись до своєї кімнати, він побачив, що у коробці з пластиліном знову повернулися усі кольори. Крім цього, у нього з'явився старий, точніше, новий олівець, яким він розмальовував розфарбовки. А ще до його пригод додалась іще одна. Тепер він точно знав, що страх варто долати, особливо коли йдеться про порятунок кольорів. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Поставте лайк цьому відео та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові пригоди хлопчика-павука та його друзів.